Слава Україні! Чергове включення. Дякую Богові за все і нашим захисникам. На жаль, громада поховала за вихідні за сьогодні трьох бійців. Зокрема, це Назар Савчин з села Хриплин Івано-Франківської громади, це Петро Грицюшко, якраз з похорону я приїхав, який похований на Алеї Слави села Чукалівка, а також нацгвардієць Микола Івасюк села Братківці. Тому хочу принести співчуття рідним, вічна пам'ять нашим героям, і громада, на жаль, втрачає і далі наших військових. Також в п'ятницю відкрили пам'ятну дошку Герою України Дмитру Коцюбайлу Да Вінчі, який вчився в Івано-Франківському професійному будівельному ліцеї. Він там навчався. Боронити Україну Дмитро Коцюбайло почав з 2014 року, був командиром батальйону 67-ї окремої механізованої бригади «Вовки Да Вінчі». Ну і загинув в бою під Бахмутом. Дмитру Коцюбайлу було всього-навсього 27 років. На найближчій сесії ще присвоїмо почесне звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківська», як і іншим хлопцям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Також маємо сумну подію. Відійшов у вічність відомий тренер, футболіст Степан Рибак. Завтра о 10-й годині в нашому ритуальному будинку на Ребета о 10-й годині відбудеться прощання. Поховання ж відбудеться в селищі міського типу Отинії Коломийського району, звідки є родом пан Степан. Вічна пам'ять і співчуття рідним нашого відомого краянина. Перейду до певних подій, які відбулися в громаді. На вихідних відбувся фестиваль проектом USAID «Економічна підтримка України». Крафтери з заходу нашої держави могли представити свою продукцію. Перед тим був обмін досвіду в відповідно крафтярів, як вижити в цей непростий час. Ну, дуже вдячний, що саме наші американські партнери вибрали в тому числі Івано-Франківськ для проведення такого заходу. І від економіки, від малого бізнесу дуже також багато що залежить. Також на вихідних відбулася ініціатива Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Захід до дня заснування міста Марії відбулося в Палаці Потоцьких. Знаємо, що цей центр є дуже активний, тому мій заступник привітав маріупольців з цим заходом і віримо в те, що Маріуполь був, є і буде український. Також в останню неділю вересня традиційно вітаємо тих людей, які дбають про наших діток, вихователів та працівників садочків. Дійсно хочу подякувати.
що наші позашкільні заклади сьогодні працюють. Навіть цього року нам вдалося відкрити два невеликих дитячих садочки в селі Микитинці в мікрорайоні Опришівці. Тому кількість груп і кількість дітей, які ми можемо прийняти, збільшується. Тому для нас це є також надзвичайно важливо. Тому дякую всім працівникам наших дитячих садочків, які сьогодні виховують наших дітей. Також в неділю відзначений День людей з порушенням слуху. Пишаюся згуртованістю. Також від міста ми мали допомогу. Ну і пишаюся, що можу допомагати людям з порушенням слуху. Для нас це надзвичайно важливо. Також відкрили позавчора анотаційну дошку відомій українській письменниці, поетесі, громадській діячці Ользі Дучимінській на вулиці Грунвальдська, 23. Вшанували разом пам'ять знаної активістки Галичини. Тому програма «Івано-Франківськ. Місто героїв» продовжує свою роботу. Ну і нагадаю, що тижня виплачуємо допомогу на спорядження бійцям з нашої громади. Ще 221 учасник бойових дій отримують по 20 тисяч гривень на загальну суму 4 мільйони 860 тисяч гривень. Тому продовжуємо цю програму. Вже 2243 бійця на загальну суму 45 мільйонів 300 тисяч гривень отримують кошти на загальну суму, я вже сказав, близько 50 мільйонів гривень. Цю виплату може отримати як захисник, подати, оформити, так і рідні, а також можна в онлайні це зробити, тому допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим. Також реєстрація діток в садочок «Мавка», що в Опришівцях, ще триває, ще є декілька місць у молодшу і середню групу. Дітки ходять в садок, але є місця, будь ласка, зголошуйтеся, можна зареєструвати на сайті садок.blogly.com, тут зареєструвати свою дитинку. Ну і також хочу нагадати, що завершується реалізація проєктів бюджету участі, і ті, хто є активні, зокрема це дитячий садочок номер 3, «Бджілка», де зробили спортивний майданчик, отримують нагороду, це виконані роботи і додатково мають гарні речі. Звісно, що в бюджеті участі цього року було найбільший пріоритет – це укриття, енергоефективність, але навіть такі речі, якщо подавалися, голосувалися батьками і мешканцями міста, нами було підтримано. Ну і також у Палаці Потоцьких пройшов захід, де Дім воїн представив разом з нашими партнерами всі можливості для Ті, хто демобілізувався, для учасників бойових дій, для родин наших героїв, які віддали своє життя. Тобто всі можливості, де можна отримати гранти, де можна отримати допомогу на власний бізнес, на підтримку своїх проєктів. Тому також вітаю, дякую, що такі проекти реалізовуються. Ну і на завершення закликаю далі допомагати нашим захисникам. Нагадую про всі наші соціальні ініціативи. Ну і віримо Богові і знаємо, що буде перемога. Дякую, слава Україні!